Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу Буковина. В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Ще з одним героєм попрощалась Буковина. Станіслав Мамчій, військовослужбовець 81-ї аеромобільної бригади. Він загинув 13 липня під Авдіївкою. У бійця залишились батьки та двоє братів.
Рідні, друзі, сусіди, побратими і земляки – усі пригнічені горем. Його проводжали в зону АТО у березні 2015-го. Пішов служити під час шостої хвилі мобілізації. Не вагався, казав, на місці сидіти не сила.
Їздив на заробітки. Це він приїхав з заробітків, планував кудись поїхати, але сталася така нагода. Багато друзів наших поїхало туди, і він вирішив теж поїхати на їхню підтримку і також захищати свою батьківщину.
Станіслав Мамчій – військовослужбовець 81-ї аеромобільної бригади. Служив оператором-навідником. Був усміхнений і щирий, ніколи не відступав і завжди йшов до кінця. Ця звичка в нього ще зі спортивного минулого.
Стас майстер спорту, да, з хокею на траві. Він був чемпіоном України. Ну, з дитинства, це десь з 4 класу він починав. І ну, десь до кінця, десь в 30 років він закінчив кар'єру.
Побратими кажуть, з ним можна було пройти і вогонь, і воду, і навіть кулі. Андрій півроку служив разом з Станіславом. Спали поряд, пліч-опліч ішли в розвідку.
Коли я звільнялися, да, в мене був хороший бронежилет, а в нього були липучки, погано працювали. Ми з ним обмінялися. Кажу, все одно мені здавати треба. Я йому віддав хороший бронежилет. Я не думав, що так вийде, що загине людина.
Причину загибелі, не стримуючи сліз, розповідає сержант Михайло Абрамов. Станіслав загинув минулої середи. Ішов бій, він потрапив під мінометний обстріл на блокпосту.
Стасові прилетіло, ну, буквально рядом. Можна сказати, що під ноги 120-та міна заборонена по мінським угодам. Таких мін я ще не зустрічав. Міни прилітають, ти їх не чуєш, тільки взрыв. Міна завжди воно відчутно, і вона свистить, а їх не чути. Я не знаю, що вони роблять з ними зараз. Ну, що то придумали, що то новеньке.
До демобілізації йому залишилося 2 місяці. Він мріяв повернутися додому, одружитися і мати дітей. Йому було 32.
Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Ще одна втрата в зоні АТО. 15 липня 2016 року під час виконання бойового завдання під Маріуполем загинув буковинець, розвідник Сергій Потарайко. Про це повідомляє прес-служба Чернівецької облдержадміністрації. Сергій служив у 8-му батальйоні територіальної оборони, захищав східні рубежі нашої держави від російської агресії. Проживав загиблий у місті Чернівцях. Ймовірно, що і тут з ним прощатимуться буковинці. У рядах захисників державного кордону поповнення. Понад півсотні юнаків із Буковини та інших західних областей урочисто присягнули на вірність українському народові. З 2008 року на території Чернівецького прикордонного загону не шикувалися бійці строкової служби. Останні десятиліття лави тутешніх військових поповнювались лише за рахунок контрактників. Новачки до Чернівців приїхали з різних куточків України.
Для мене це продовження, традицій, так як в мене батько мій військовослужбовець, капітан запасу, брат теж військовослужбовець, я вирішив теж піти їхніми стопами, теж обрати службу війську, захищати свою державу, на її незалежність.
Побачити, як хлопці складають присягу на вірність українському народові, приїхали і їхні родичі. Пані Анна з гордістю розповідає про мрію сина стати прикордонником.
І дуже ми раді, батьки, що наші хлопці приймають сьогодні присягу, це раз в життю, і що вони будуть віддані батьківщині і не зрадять нашу Україну. І якщо треба, то на границях вони її відстоять.
Привітати вчорашніх юнаків, а сьогодні вже повноцінних захисників батьківщини прийшли й представники духовенства, місцевої влади, члени ветеранської організації загону.
Я поздравляю вас с торжественным днем, днем принятия присяги, вас и нас. Я надеюсь о том, что вы будете поддерживать традиции старшего поколения, поколения, которое прошло горнило самой жестокой, самой кровопролитной войны, 1418 дней и ночей. По возвращению в подразделение крепите боевую готовность своих подразделений. Не забывайте, главное, фундамент – это воинская дисциплина боевой готовности и персональная выучка каждого военнослужащего по его специальности.
Новобранці не проходитимуть службу в зоні АТО, оскільки згідно з указом президента строковики не мають допускатись до зони конфлікту. Натомість після прийняття присяги військовослужбовці продовжать вдосконалювати вже отримані навички у підрозділах охорони кордону.
Кто учится, кто работает.
У Чернівцях сталося трагічне ДТП за участі патрульних поліцейських. В аварії загинув мотоцикліст, котрого переслідували копи. Ще один пасажир в реанімації. Нині розставити всі крапки над «і» взялися полісмени.
В ніч з 14 на 15 липня юнак на мотоциклі з пасажиром рухалися по вулиці Садовій. Увагу патрульних молодики привернули через те, що на транспортному засобі не було державних номерних знаків.
Водій якого, побачивши патрульний автомобіль, продовжував рух в напрямку вулиці Головної. Поліцейські, в свою чергу, увімкнули червоний проблисковий маячок і через гучномовець подали вимогу припинити рух та здійснити зупинку транспортного засобу. Оскільки це було опівночі, ми розуміємо, що на таких транспортних засобах, які є без номерних знаків, можуть пересуватися різні люди. Тому, так як ми відповідаємо за порядок в місті, ми спілкуємося з усіма такими людьми. Тому було прохання, насправді прохання, наголошую, зупинитися.
Утім, коли молодик виїхав на вулицю Руську, він відірвався від патрульних, які в свою чергу по радіо оголосили, що мотоцикл переслідується. Інший екіпаж розвернули автівку поперек дороги, таким чином зупинивши водія. Хлопець намагався оминути авто, але не впорався з керуванням і врізався у електроопору.
Повернувши голову, побачивши, що водій зіткнувся з електроопорою, наїхавши на електроопору, вони вибігли надати першу медичну допомогу, залишивши автомобіль уже без нагляду, який, в свою чергу, пізніше і скотився, і ми вже бачимо ті наслідки.
Нині патрульна поліція подала заявку на перевірку мотоцикла Інтерполом. Відповідь дали: двохколісний знаходиться в розшуку ще з травня нинішнього року. Мотоцикл був викрадений в Італії. Також полісмени зробили запит до регіонального сервісного центру МВС на рахунок, чи мав водійське посвідчення загиблий. Прав в нього не було. Нині ця подія викликала чималий розголос у соціальних мережах.
Звісно, потрібно було зупинитися, але мотоцикліст цього не зробив. Зважаючи на заявлену гуманність і нові ідеали, його мали б професійно зупинити, їхати слідом, без перегородження дороги і задніх маневрів. Боляче і страшно сумно. Життя людини – те, що мало бути би на першому місці, те, що прописано в Конституції, просто нічого не варте. Такий задано тон в країні. Пріус переміг. Как же спят те люди, которые забрали жизнь человека? Разве оно того стоило? В ночь с 14 на 15 случилось ДТП с участием новой полиции и мотоциклиста. Была погоня, которая закончилась трагически, погиб мотоциклист. Власть не распространяет никакой информации об этом ДТП. Все скрывается.
Хочу зазначити, що в статті 42 щодо поліцейських заходів примусу Зазначено, що для виконання своїх повноважень поліцейські можуть використовувати такі спеціальні засоби примусу, як засоби примусової зупинки транспорту, це, зокрема, п'яте по номеру, та 13 по номеру водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби. Тобто, як бачимо із статті 42 Закону України про національну поліцію, випливає, що тобто законодавець розмежовує спеціальні засоби примусової зупинки транспорту та спеціальні транспортні засоби. Приходимо до висновку, що автомобіль, по-перше, він аж ніяк не є спеціальним засобом для зупинки транспортного засобу.
Нині четверо патрульних, які були причетні до цієї аварії, відсторонені від несення служби. Відкрито кримінальне провадження. Справа перебуває під особистим контролем прокурора області. Анастасія Кокоячук, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Зустрілися, обговорили, проте кожен залишився при своїй думці. У Чернівецькій міській раді відбувся публічний розгляд електронної петиції громадської організації «Безбар'єрне місто» щодо підтримки соціального проекту «Швидке обслуговування».
Нещодавнє голодування на центральній площі Чернівців голови громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрія Шевчука мало насамперед привернути увагу влади до проблем інвалідів, які пересуваються на візках.
Мене не цікавить це турботівські коляски і чи мене цікавить, хто користується, і я їх ремонтую. Це для мене важливо. І цей соціальний проєкт, який я хотів реалізувати, я не знаю, що буде після цього. Розумієте? Сам проєкт хотілося робити швидке обслуговування. І нам потрібен був автомобіль. І зараз, я думаю, що теж потрібен. Для того, щоб ми на протязі 8 робочих годин ремонтували інвалідні візочки. Це виконуючи те бажання того користувача. Тому що на сьогоднішній день я без цих петицій ремонтував. І 22 роки не існувало турботи під час ремонту візків. Вони тільки виконували певні функції, перевозили візки, коли людина замовляла.
Натомість чиновники говорять, що значних проблем з ремонтом візків у 500 чернівецьких інвалідів немає.
При розгляді першої петиції, яка була і яка розглядалася колегіально, дуже чітко було продекларовано фінансистами, що немає можливості за кошти державного бюджету, вибачаю, за кошти міського бюджету придбати транспорт для громадської організації. Це суперечить вимогам чинного законодавства, суперечить вимогам бюджетного кодексу. Тоді було прийнято рішення виділити кошти для комунального центру «Турбота» на придбання автомобіля. Частину свого часу Ця транспортна одиниця буде працювати на надання транспортних послуг інвалідам, так як надає ці послуги інший транспорт комунального центру «Турбота». Частину часу він буде працювати на ремонт інвалідних візків, причому з самого початку було запропоновано Андрію Георгійовичу, що це буде в співпраці з громадською організацією.
В свою чергу інші голови громадських організацій інвалідів-візочників не розуміють, чому ця тема набула такого резонансу і навіщо Андрію Шевчуку було потрібно вдаватись до голодування, адже у Чернівцях є багато фірм, які ремонтують інвалідні візки.
Я взагалі не бачу взагалі тут ніяких проблем. Андрій, ще 5 років назад, у 2012 році, я до тебе привозив одесіта, який сказав, хотів поцікавитися твоїм досвідом. Що ми говорили тоді? Є державна програма, є державне фінансування, давай працюй. У тебе була шикарна майстерня, у тебе тоді були проблеми, у тебе тоді були проблеми з орендою.
У мене є майстерня.
На чому вони зупинилися? Ти вирішив ці проблеми.
Вирішив питання.
Я тобі казав тоді, нащо тобі ці проблеми, ти можеш взяти державне фінансування і не морочити голову ні бізнесменам нашим місцевим, ні державній владі, нікому.
Ти від імені 2000 людей, які пересуваються в візках усюди, я бачу ці оголошення, звертаєшся і мітингуєш. Але я не бачу тут проблеми незаконно давати транспорт. Ми всі би хотіли, всі громадські організації хотіли, щоб він
Та немає що незаконно, це все робиться законно, це все є. Це на першому етапі мені так сказала. А це можна зробити через програму «Захист», вести мене, як надавача послуг. І я маю можливість це все отримувати.
Департамент праці та соціального захисту населення Чернівецької міськради запропонував Центру соціального обслуговування «Турбота» та громадській організації «Безбар'єрне місто» укласти договір про співпрацю щодо здійснення на безоплатній основі ремонту візків для людей з обмеженою руховою активністю. Проте Андрій Шевчук, схоже, залишився при своїй думці, що влада лише забалакує цю проблему, а насправді ж є байдужою до потреб інвалідів. Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Не потрібно.
Ягідний фестиваль провели у Чернівцях. У парку «Жовтневий» у суботу було весело. Тут смакували свіжими ягодами, випічкою, соками та фруктовими напоями. Усі ласощі приготовані із ягід, які виростили буковинські садівники.
У фестивалі взяли участь ті буковинці, які вирощують, переробляють та заготовляють різні види ягід, фруктів та продукцію з них. Усі ці люди не уявляють свого літа без консервацій.
На фестиваль приготовила варенье. У меня было это варенье, это доброе варенье, которое было изготовлено специально для того, чтобы помочь онкобольным детям. И тут такой случай, ягодный фестиваль, где это можно представить. Около 12 видов. Клубника и апельсин, клубника и банан, клубника и белый шоколад, желтая черешня, лимон, орех, абрикос, смородина, малина, апельсин, клубника и роза, просто роза.
Вишня, жареная вишня. Это вот то, что есть пока сейчас.
Під час фестивалю працювали кілька тематичних майданчиків, зокрема з продажу консервацій. Тут кожен відвідувач мав змогу придбати варення, джеми, повидло, пастилу, сушені ягоди та пиріжки з ягодами і неймовірно ароматні, солодкі, кольорові, медово-імбирні пряники.
Досить широкий асортимент продукції є як у вигляді полуничок, ягідок, кавунів, також мультяшних героїв різних. Ну, на різну тематику. Також у нас є пряничний будинок на ягідну тематику.
А ще на фестивалі можна було продегустувати ягідні коктейлі, настоянки та напої і скуштувати ягідні десерти.
Сьогодні ми представляємо класичний лимонад, лимонад черніка з лавандою і земляничний. Сьогодні у нас ягідні десерти, тірамісу класичне з ягодою з ожиною, панакота з ягідною прослойкою і заварний крем з бананчиком.
Кожен гість фестивалю знайшов щось особливе для себе, те, що найбільше припало до душі. Одним словом, учасники цього смачного заходу задовільнили потреби найвибагливіших.
Такі фестивалі потрібно проводити, і мені тут дуже подобається.
Ми придбали йогурти.
Гарне свято мені тут подобається.
Ягідний фестиваль – це свято для усієї родини, кажуть його організатори.
Це вже другий рік. Того року я відчула, що людям не вистачає радості. Чому? Криза, і вони не могли відпочивати так, як раніше. А я людина, яка вміє відпочивати за невеликі кошти і не виходячи за межі бюджету і за межі країни. Я хотіла, щоб влітку це були солодощі, ягоди. Це свято літа і щастя.
Цікавою і насиченою була програма для дітей. Їх розважали аніматори, які організували різні конкурси, ігри, вікторини. Також для малечі працювали і творчі майстер-класи. Вікторія Онуфрик, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На чемпіонат України з маунтинбайку, який проходив на Цецинській велотрасі у Чернівцях, вийшли команди велогонщиків з 19 областей нашої країни. Господарі змагань здобули лише одну золоту медаль у категорії юніорів.
Гірський велоспорт, маунтинбайк, чемпіонат України, гонка крос-кантрі у нас на Цецино.
Приятно, что у нас на Буковине приехало 19 команд со всех регионов Украины, даже с Луганска, с Донецка, где наша горячая точка. Ну и, конечно, приятно, что еще одна область вклинилась в развитие маунтинбайка, это Ровенская область и наши соседи.
У чоловічому старті 6 кіл по 6 км, 36 у підсумку, трійка призерів. Тимур Росія, Донецька область, Володимир Козловський з Закарпаття і Дмитро Тітаренко, Вінниця, Донецьк. Це була його мрія, яка здійснилася саме у нас на Буковині.
Вже не перший рік йшов до цього і постійно другим, третім, був другим, третім. Це така, можна сказати, мрія моя сьогодні здійснилася. Одна з моїх мрій.
Юніорський заїзд 5 кіл по 6 км. Тут ми всі сподівалися і очікували успішного результату від Павла Лукана. Він нас не підвів.
Хотів би подякувати всім і глядачам, і тренерам за цю підтримку. Перемога далася, як завжди, нелегко, суперники були достойні, але все ж таки в цій нелегкій боротьбі вдалося вибороти перемогу. Цей сезон для мене є дуже насиченим. З самого початку сезону я провів багато гонок за кордоном, де виступав спочатку успішно, потім трошки моя форма впала, але зараз знов набираю форму і наступні гонки не знаю які, але все ж таки сподіваюся, що результат буде таким самим успішним.
Через 2 тижні, 4-7 серпня, тут на Цецино багатоденка крос-кантрі, найважчий вид маунтинбайку. Ігор Савчин, Олеся Жук, Андрій Боліга, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Дякую вам за довіру, гарного вам настрою і тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі.